Чехії лідер місцевої, до речі, партії виступає із ініціативою позбавити українців дозволів на проживання. Ну, тобто українців просто будуть виганяти з Чехії. Його аргумент наступний: ну, мовляв, через наплив українців а в країні стало важче знайти житло, ну а черги до лікарів вони збільшились. Пропонується робити навіть винятки. Тобто будуть виганяти, друзі, не всіх, а залишати лише тих українців, які працюють на посадах, що не цікаві самим чехам. Ну і, чесно кажучи, мене обурює тут декілька моментів. Ну, по-перше, що це за розподіл людей на угодних та неугодних? Тобто неугодних будемо виганяти, угодних будемо залишати. Ну, якщо ви вже виганяєте, то виганяйте або всіх, або нікого. По-друге, ви заявляєте, що у вас немає житла і величезні черги в лікарнях. А і тут такий момент, що, ну, наприклад, з житлом я погоджуюсь, його не так швидко можна там відбудувати. Але черги в лікарнях, можливо, проблема не в біженцях з України, а можливо, вам потрібно міняти систему, тому що, ну, якщо у вас черги в лікарнях, то, звичайно, наразі система не працює. 3,5 роки проблем з житлом не було, а зараз чомусь з'явилося. А чому, я вам скажу? Тому що лідер опозиційної партії робить такі заяви саме зараз, через те, що восени, цієї осені, відбуваються вибори. Тому йому потрібні бали їхніх же ж виборців. Саме тому наразі біженці з України їм не потрібні. Хоча вони працюють, друзі, а винаймають житло, платять за це житло, платять налоги, яка ж йде в місцеву